Ви могли тоді подумати, що Україна стане незалежною?
Ні. Настільки був тоталітарний той режим, що ніхто не відпускав нікого. Та й зараз, бачите, Путін хоче все назад забрати.
Я знав, що колись це станеться, але я не знав, що так скоро. Мене випустили 23 серпня 88-го року, а 24 серпня 91-го року Україна стала незалежною. О, 3 роки пройшло. Якби мені хтось сказав, скажи дату, я не бачив, як це, бо потужна держава, атомна держава, імперія ця московська. Я не знав, що не все в Божих руках. Треба вірити. Я єдине, що я виніс з цього ув'язнення, що якщо ти робиш благородну справу, то Бог тобі поможе.
Ну, чи завжди буде Радянський Союз? Я не сильно замислювалась, але я була переконана, рано чи пізно він розвалиться. Я просто не чекала, що це станеться так швидко. Ще за мого життя. Ну, бо будь-яка імперія, вона рано чи пізно розвалюється. Це історично доведено. Тому я не думала, що він буде вічним. От, але коли він почав валитися, це була до певної міри несподіванка. Але приємна несподіванка. Так що, а ми так мали так, ми незалежні. Ну, в дійсності ми незалежними стали в 2014 році. От, а до того ні. Ну так, були сателітом.
Я розумію, що зараз може це виглядати трошки надумано, але я вам клянуся, що, розмовляючи з одним в'язнем на зоні, я сформулював своє кредо, так мовити, свою віру. Це був час, коли у Радянському Союзі вмирали по черзі генеральні секретарі. Помер Брежнєв, а потім черговий, я вже не пригадую, хто за ним був, помер, і після другої смерті я сформулював таку віру. Тобто я не знаю, скільки ще генеральних секретарів буде біля керма радянської влади. Але я переконаний, що прийде до влади той генеральний секретар, який захоче врятувати систему і який її зруйнує.
Потім, коли прийшов Горбачов і коли після нього Радянський Союз упав, я просто був вражений, наскільки точно я сформулював концепт самого Горбачова. Він не хотів зруйнувати Радянський Союз, він хотів його врятувати, але він його зруйнував.
Моя перша стаття така на політичну тему називалася «Часткове співробітництво і спритна дипломатія». Це якраз тоді, коли Захід намагався шукати якісь компроміси і називали це розрядкою міжнародної напруженості. От цій статті, яку я згадав, я піддавав цю політику західну нищівній критиці. І сьогодні вважаю, що це була дуже справедлива позиція, далекоглядна. І якби тоді не був розпочатий цей період так званої розрядки, то, безперечно, Совєтський Союз міг на 10 років раніше закінчити своє існування.
Я вже був на засланні в Казахстані. Тоді приблизно це був 86-й рік, десь приблизно так. Перебудова вже йшла повним ходом. І до мене в моє казахське село приїхав кагебіст з Алматинського КГБ, зі столиці Казахстану тодішньої, для того, щоб обговорити зі мною моє ставлення до перебудови. Чомусь їм на цьому залежало. <clears throat> І я пригадую собі фразу, яку я йому сказав. Так, я дуже підтримую перебудову, я від неї багато очікую. Я переконаний, що перебудова закінчиться тим, що ви називаєте сепаратизмом, а я називаю звільненням народів. Він голосно засміявся і сказав так: «Нет, это ваша перестройка бы этим закончилась. Наша перестройка этим никогда не закончится». І мені цікаво просто, чи згодом, через кілька років, цей казак згадав собі ці мої слова чи ні? І свої, відповідно, слова.
Я бачив, я вірив в це. І допомагало в це вірити те, що ми відчували присутність Присутність у цьому світі таких чинників, як Папа Іван Павло II, який проповідував гасло «Не бійтесь, не бійтесь». Є такий чинник, як Рональд Рейган, президент США, який проголосив зоряні війни, і в цих зоряних війнах Совєтський Союз не має ніяких шансів у воєнному змаганні в космосі, тому що його економіка значно слабша за економіку Сполучених Штатів. І є такий чинник, як польська солідарність, яку не зможе перемогти ні польський уряд, ні кремлівський уряд. Оце нам давало віру в те, що з часом, скільки часу пройде, ми не знали, але з часом правда переможе. Тому що зло перемагає тимчасово, а не назовсім. Тому що все-таки Господь є найвище, і Він не дасть злу перемогти назовсім.
Путін дуже хоче повернути імперію. Та імперія тільки залежить від того, чи Україна там буде. Ну, Україна пручається сильно. І я думаю, що йому не вдасться цього зробити, щоб повернути і оживити імперію. Навіть такий пристосуванець і антиукраїнець, який він був донедавна президент України, таке щось починає розуміти і теж починає пручатися. О.
Збіг різних факторів саме привів до розпаду, часткового розпаду Совєтського Союзу. Чому я кажу часткового? Тому що Російська так звана Федерація – це теж імперія, вона ще не розпалася до кінця. І ще є такі автономні республіки, як Татарстан, Карелія, там і інші поневолені народи, які сьогодні є під гнітом російського фактично тоталітарного імперського режиму.
Я не знаю, коли це станеться. Це станеться, розвалиться. Ну не може ж існувати цей конгломерат з калмиків, якутів, киргизів і бути одною державою. Ці якути – це сьогодні найбідніша територія Російської Федерації, найнужденніша. Але якути – це золото, це алмази, це кам'яне вугілля, це маса, це вони могли ходити всі, як арабські шейхи. Бути. Очевидно, що рано чи пізно все це стане. Бо це велика країна, поруч з Японією, з Китаєм, то вона могла бути великою, гарною державою. Так і буде колись.
Історія дала нам державу. Це об'єктивний ход історії. Бо імперії не існують вічно, ні жодна імперія не існує. Вони розпадаються. Всі імперії розпалися. Так. І таке ж буде і з Росією рано чи пізно. Бо Китай не можна вважати класичною імперією, хоч він поневолив також багато там маленьких народів. І тоді і він розпадеться. Бо ті закони просто детерміновані. Вони однозначно свідчать про те, що будь-яка імперія приходить до свого краху рано чи пізно. Добре, якщо це проходить так цивілізовано, як Британські імперії, але східні імперії це не такі. Вони з великим болем, з великою кров'ю розвалюються. І ми зараз, наша війна, війна Росії проти України, показує якраз те, що це невідворотнє. Треба, на жаль, заплатити життям наших співгромадян за справжню незалежність. І ми зараз це платимо. Це дуже сумна ціна, трагічна ціна, але тільки так відриваються від імперії.